Вітаю, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І що президент в інтерв'ю німецькому журналу, да, журналістки сказав, якщо так станеться і в С Ш А буде затягування процесів щодо підтримки України, це матиме вплив на об'єднану Європу. Ну, ви розумієте, що що б там не казали, як би тут не розглагольствували, як би там не скидали якусь провину, вину чи ні. Я не знаю, що б уже ми, що б ми не обговорювали, знищення літаків, е- знищення баз боєкомплектів, там, чи ще щось, чи хтось там хоче шашлики обговорювати, це взагалі дико якось порівняти бази, літаки, ракети, ядерну зброю, шашлики, ну це блін, ну, ну це настільки низько і опущено. Ну, взагалі, що б ми не говорили, нам самим воювати буде, ну, не, навіть не те слово тяжко, дуже тяжко. Європа не зможе поки що допомогти в, той, в тому ступені, в якому допомагає Америка. Ну і Володимир Зеленський, він каже, Путін, Путін не зупиниться. Думайте. Це було інтерв'ю німецькому каналу А Р Д. Ну, подивимося, що буде. А взагалі, взагалі-то по цьому інтерв'ю мені дуже так, знаєте, було зле. Я так, я так, я зараз слухав інтерв'ю, і я бачу, як підставляють президента. Підставляють президента по трьох питанням. Мобілізація, люди, де наші люди, скільки і як, і виплати В П О. Це от Верещук, Шмигаль, Науменко – це міграційна служба, і Умеров, Залужний, Шаптала по закону. Давайте пройдемося, як ці підстави відбуваються, друзі. Пункт номер один. По закону я вже просто не можу говорити. Ми вже стільки по закону про мобілізацію сказали. А що потрібно? Потрібно чесний, справедливий, нормальний, порядний закон про мобілізацію. Мобілізовані люди повинні, мобілізовані українці і люди всі повинні бути чітко е, усвідомлювати, що вони повинні робити, куди вони робити і як вони будуть робити це. Розумієте, такого закону нема. Вже більше місяця та більше двох місяців іде, іде от е, пінг-понг якийсь незрозуміло, туди, сюди, так, отак, не отак, а, а кореспондент задає е, президенту питання. Я бачила по інтернету, що на вулицях хватають військові, хватають людей і везуть кудись. Да? Ми не знаємо, які військові, хто військовий, яких людей. Так, ми всього цього не знаємо. Не знаємо, з чого починало, чим закінчується. Не знаємо, як це відбувається. Але ролики по інтернету гуляють. Так це Є так. Правильно це? Я казав ні, президент каже ні. За мобілізацію я так, сто відсотків. Але давайте ми повинні все знати, як це відбувається. Люди, я вже сказав, Умеров, Залужний, Шаптала чітко підставляють зараз президента, ну, по ці неприємності. Підстава йде повна. Немає закону, його немає до сих пір. І який він ще буде? Давайте подивимося на це. Йдемо далі. Йдемо далі. Про наших людей. Там було питання і було таке обговорення, наші люди за кордоном, да? Наші люди виїхали, втекли і так далі. Чи хтось втік, хто не втік, хто жінки і діти виїхали, там хворі виїхали, пенсіонери виїхали. Хоча питань, питань, друзі, ось тут дивіться, ось тут син, який жив з батьком в одній хаті, і там, ну, практично все одне, повірте, одне. Я це мої знайомі. Йому тут дають дванадцять років, він коригував обстріли нашої Новосілки, моєї Новосілки. З перших снарядів він коригував. Його виявили, його взяли. Його батько, його мама, е, здається, в Ірландії отримують допомогу практично тисячу євро і живуть припіваючи. Я про це казав мільйон разів. Всім хтось буде розбиратися. Не вірю, що буде хтось колись. Я казав, що видають дома, ось Хантер строє, не ми, не ми, не Україна, Хантер. Хантер, да, или Хантер, я, вибачте, якщо я щось. Видають дома засудженим колаборантам з мого селища. Люди, які проводили референдум, які кликали Росію, які казали, що Америка – це вбивця, а американці і взяли хату Америки, американці і живуть. Я про це казав, я писав. Я казав це в правоохоронні органи. Нікому це не потрібно. Ось з цим хтось буде розбиратися? Ні. І президент не знає, це ось міграційна служба, Науменко Наталя. Ми не знаємо, де у нас скільки людей. Розумієте? Тут ми не знаємо, скільки військовозобов'язаних, і хтось скаже, Зеленський чому не наладив цього, чого він цього не зробив. А де військкомати? А хто це все похерив, вибачте? А хто приймав на роботу без військкомату? А хто взагалі учет, військовий учет похерив? Хто? Хто? Ми взагалі не знали, скільки в нас навчалося дітей, скільки людей вийшло, скільки мали військову кафедру, скільки не мали військову кафедру, хто військову... Ми нічого, хто це похерився?
І зараз підставляють по повній програмі, все скидуть на нього. Отак і Науменка Наталя. Я скільки казав вже, раз за три-чотири про міграційну службу нікому... Друзі, вам це не цікаво чомусь. Я не розумію, чому вам не цікаво. Знаєте, я отут от прочитав одну. Ми навчились робити майдани і революцію. Ми не навчились їх логічно, правильно завершувати. Ну це ж правильно. Ми прийшли, ми скинули, і потім все, ми розійшлися, там ви робіть, що хочете. А міграційна служба на сьогодні, ну це, е, ось треба тільки зрозуміти, це одна з найголовніших служб зараз. А вона не працює взагалі. Вона працює навіть гірше, ніж до війни. Ну давайте так. Не беремо окуповану територію. Беремо територію не окуповану і беремо офіційний наш кордон, через який можуть виїхати люди і виїжджали. Ми можемо це все прослідкувати, скільки людей виїхали офіційно? Та сто відсотків можемо. Прикордонна служба це фіксує. Треба тільки зробити запит, і він, і, і, і його нададуть. В, в цьому всьому ж виїзді виїздили чоловіки, ми можемо це зафіксувати? Можемо. Ми можемо зафіксувати, скільки жінок, і чоловіків віддільно, жінок окремо. Можемо. Дітей можемо? Можемо. Я вже не кажу по роках. Я не хочу. Це, це нашій міграційній службі. Ой-ой-ой-ой-ой. Та це ж ми тут. Не будемо по роках. Можемо? Можемо. Офіційну цифру можемо знати. Хтось скаже, так вони туди-сюди. Друзі. Друзі. Давайте так. Виїхало двадцять мільйонів, повернулося п'ятнадцять мільйонів. Ось, ось, ось цей час. Ми можемо зробити таку? Тим більше, що це все зараз цифрове. Не бумажки, не щоти, не калькулятори. Це все цифрове. п'ять мільйонів, образна цифра з потолка. п'ять мільйонів. Також розділили чоловіків. Так, це не, це не, це не отак, але за рік це можна було зробити? Можна. І фіксувати це кожен місяць. І ми кожен місяць знали, скільки у нас людей знаходиться за кордоном, офіційних людей, офіційно виїхавши. Далі, ми що, не можемо дати запити усі країни, да, які ми вважа-, які ми вважаємо, що у них є наші люди, щоб вони нам відповіли, скільки вони офіційно платять допомоги. Це вони знають, аж бігом знають, тому що практично кожна країна отримує дотації на допомогу з Євросоюзу, там, ну Америка ні, там Канада ні, Австралія, можливо. А європейські всі отримують, вони знають, скільки людей у них офіційно. Давайте не будемо брати неофіційно. Ми знаємо, скільки офіційно виїхали, ми знаємо, скільки офіційно там отримують допомогу, скільки неофіційно живуть за кордоном. Все. Президент також знає ці цифри. І він гордо про це каже. А він не каже, ну ми не знаємо. Не знаємо, у нас виїхало шість з половиною — сім з половиною мільйонів. Це ж, ну блін. Ну це не підстава, скажіть. Ну чому нема таких цифр? Скажете, що це президенти знають? Та це ви не знаєте, це я, це ніхто не, це ж не секретна, це ж не секретна інформація. І немає такої інформації. Ну немає. Ми що, не знаємо, скільки у нас, як ми називаємо, внутрішньо переміщених осіб, а я називаю їх біженцями, я один з них. Ми що, не знаємо, не можемо знати як? Ладно, рік ми не могли. За цей рік ми можемо по своїм областям дати запити, щоб дали скільки у них офіційно зареєстрованих, офіційно. Я вже не кажу про офіційно. Офіційно, хоча б ці цифри ми можемо знати. Легко. Це не підстава, це підстава по повній програмі. Далі, ось це зараз воно ще мовчить. Я на майбутнє кажу, а воно розгорнеться, розгорнеться зі сторони порохоботів. Ось подивитесь, як вони будуть орати. Хулігани зрення лишають. Зеленський не платить біженцям. А воно буде. Буде. Буде, е- знаєте, таке бурлення, бурління серед біженців. Не, не, не добре буде. Тому що давайте, на, я забув. Вибачте, я ж забув. Ми ж всім біженцям вже будівлі дали, я не знаю, поселили, всіх розселили біженців, будівлі, свої квартири, комусь будинок, точно. Ми ж скомпенсували їм все це, все втрачене майно. Ми біженців в першу чергу прийняли де всі скрізь на роботу. Да? Да, у нас так же ж. А тепер що ми? Ну тепер, да, дві тисячі. Дві, блін, ми платимо дві тисячі, а вони в хатах. Їм дали по триста тисяч майна, хоч там. Їм, блін, дали роботу, в яку вони отримують там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять. По дві тисячі, ну да ми дві тисячі, не будемо платити дві тисячі. Слухайте, це що? Це дурдом? Це маразм? Я сам кажу, платити треба не всім. Чому я кажу, міграційна служба, працюйте, будь ласка. І працюйте разом з Верещук. А то Верещук виходить і каже, ми не будемо платити третьої групи інваліда, ми будемо платити перший і другий. Ну добре. Тоді приберіть взагалі третю групу. Ось е- Мобілізувати третю групу, кажуть, можна. Не платити, кажуть, можна. Приберіть третю групу. Приберіть. Скажіть, ви здорові, все, нема у нас третьої групи. От всі, хто третя група, все. Закрили. Що ми робимо? Що ми взагалі робимо? Я знаю людей, які просто не хотіли вже робити ні другу, ні першу групу, а залишились на третій групі. А у них по три інфаркти, у них інсульти, та в них що хочеш. А розбиралися з цим? Так ні, цим же треба робити. Це ж, це ж працювати треба, це ж треба виявити. Ми не будемо їм платити. Далі що каже Верещук? Я просто хренею з того, що тут відбувається. Ми будемо платити тим, хто не працює. А от хто працює, тому платити не будемо. Блин, у мене було, мабуть, штук шість чи сім дзвінків. Ну я вже ж не депутат, вже ж не працюю скільки. Але дзвонили мамочки, дзвонили родини, де чотири дитини, три дитини, да? А, і чоловік один працює, і у нього зарплатня там десять тисяч. Три доти, три дитини. Мамочка не працює, чоловік працює, зарплатня десять тисяч, е, будинок е, знімають, виделки своєї нічого немає. Нічого немає. Навіть волонтерку вже там в двох місцях перестали давати. Куди вона йде, не знаю. І ось цього чоловіка знімуть ще В П доплату, да? Це дві тисячі нещасних. Ну що ми робимо? А якщо мамочка з однією дитиною пішла десь на мінімалку, і ви вважаєте, вона проживе з дитинкою на мінімалки, та вона з цією доплатою не проживе. А ось платимо ми тим, хто приїхав, зареєструвався як внутрішній переселенець і поїхав в Росію з карткою. І ми платимо. І картки ми подовжуємо автоматично. Чому? Скажіть, чому ми подовжуємо картки автоматично? Чому ми платимо е- допомогу тим, хто за кордоном? Отримують там офіційно, оце ж міграційна служба, оце ж Верещук, оце ж Шмигаль. Це не підстава. Та зберіться, зберіться, є офіційно отримують допомогу за кордоном. Ви отримуєте з України? Все, зберіться, посилайте туди жінок, дівчат з банків, з міністерства, зі служби. Ну це ж працювати треба. Розумієте, вони ж не звикли ніхто працювати, вони звикли тільки щось десь хапануть, десь побачити, десь там схемочку, десь отак. А вони не звикли навіть зі своєї зарплати сказати, я тридцять відсотків відраховую на Збройні сили. Це що робиться, скажіть?
Ми платимо тим, хто там за кордоном, ми платимо тим, хто в Росії. Ну ладно, ми платимо тим, хто оформилися, якось поїхали назад і залишились на окупованих територіях, ми не знаємо. Вони за нас чи вони проти нас. Ми платимо пенсії, блін, до цих пір в Донецьк, і в Макіївку, і в Шахтарськ, і в Луганськ, і в Сватово. Ми в Крим платимо пенсії. Ніхто з цим розбирається. Ніхто. А Зеленському задають питання. А Зеленському задають питання. Тому він каже, хай ті держави платять нам, а ми будемо платити нашим. А ми кому нашим будемо платити? Де є цифри, да? Де є чіткі цифри? Кому потрібно, а кому не потрібно? Я згоден, якщо людина е, отримує доход, ну, я не знаю скільки, хоча б, да, давайте так, давайте зробимо як депутат. Депутат сто тисяч зарплати. Якщо людина отримує сто тисяч доходу в місяць, не платіть. А не платіть, а навіщо? Хоча будинок у нього може не бути, квартиру його можуть зруйнувати, машини або що там у нього було, все може бути зруйноване, все майно може бути зруйноване. Ну, ось я перед вами. І я ще більше скажу, я стільки людей знаю, внутрішньо переміщених біженців, які цю допомогу отримують і відправляють на Зе Се У. І купують своїм рідним, хто воює, амуніцію, передають своїм хлопцям, передають своїм близьким, купують ті ж спальники, купують ті ж смаколики, відвозять і віддають військовим. Як зараз модно казати, донатять Зе Се У. Ось на це В П О. Тепер воно залишиться в державі. Давайте думати, а де воно залишиться? У Верещук? У Шмигаля? У Науменка? У Залужного? У Умерова? У кого? Де ці гроші будуть? У мене просто іноді ось я послухав, це, оце єдине інтерв'ю, де я, знаєте, дуже з великою горіччю слухав. Президент от завдяки своєму вмінню орієнтуватися, завдяки своєму вмінню, да, харизмі, що він щось сказав, він щось розповів.
Там, де його касається, там, де він в темі, в озброєнні, в допомозі, да, в санкціях, там він чітко відповідає. А ось де йому повинні, де повинен уряд працювати, де повинні так звані його люди працювати, вони його вставляють, підставляють, переставляють. Я не знаю, що вони роблять. Я не знаю, що вони роблять. Розумієте? Просто не знаю. Друзі, я хочу подякувати Маймур Ольгі, Чуприна Наталі, Чуприна Тетяни, вибачте, Чуприна Тетяни ще раз, е- а, Петухову Андрію Монобанк, і ще раз Петухову Андрію на канал. Дякую вам, Андрій, величезна вам подяка. Авер'яновій Наталії, Герихановій е- Ніни Монобанк, Потапової Марії, Туркович Ялані, хтось о вісімнадцять сімнадцять Монобанк, Бойка Наталії. Велика вам, друзі, подяка. Ми робимо справу, ну, всупереч цим всім е- Шмигалям, Верещукам, я не знаю, Умеровим, Залужним, Науменкам. Ми відстоїмо свою державу. Ми відстоїмо свою державу. Вибачте, що я так в кінці, ну, мене просто, я коли це побачу, ну навіщо? Ну, це повна підстава президента Володимира Олександровича Зеленського. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.